Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги складаний контейнер для води. Це зручний та компактний аксесуар, який дає змогу легко зберігати та транспортувати велику кількість рідини. Контейнер виготовлений з міцного та безпечного для здоров'я матеріалу високоякісного пластику, який легко миється та не вбирає запахи. Особливістю цього контейнера є його складаний дизайн. Він легко складається, що робить його ідеальним вибором для зберігання. Він також легко поміщається в рюкзак або сумку, що робить його зручним вибором для любителів активного відпочинку, кемпінгу або походів на природу. Даний складаний контейнер для води – це практичний та зручний аксесуар, який дає змогу легко зберігати та транспортувати великі обсяги рідини.